Добрий день, малята! Сьогодні ми знову з вами пограємося. І будемо ми гратися у загадки. Загадки ці називаються загадки-добавлянки. І в них буде розповідатися про гриби. Я буду читати віршик і деякі слова буду забувати, а ви будете мені їх підказувати. І коли ви мені підкажете, на картинці з'явиться той предмет, який ви будете називати. Розпочинаємо. Теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Хто це такий? Це грибок, вірно. І високі, і тонкі, шапочки темненькі, виростають на пеньках купками. Хто такі? Опеньки, молодці. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов в маслі, і збирають грибники маслянисті, вірно, маслюки. В лісі виросли сестрички, жовті та смачні лисички. Шапка коричнева, ніжка міцна, гриб цей найкращий, і кожен це зна. Тому бажає усякий грибник в лісі великий знайти білий гриб-боровик. Послухайте, я ще про один гриб розповім. А ну що впізнаєте ви його? Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Що це за гриб? Так, це мухомор. Молодці, все ви правильно впізнали. В гру ми погралися, час тепер послухати казочку. Сьогодні буде казочка «Під грибком». Слухайте уважно. Якось попала мурашка під сильний дощ.
Куди сховатися? Побачила на галявині маленький грибок. Підбігла і сховалася під ним. Сидить під грибом, чекає, поки дощ припиниться. А дощ йде та не вщухає. Ось повзе до гриба мокрий метелик. Мурашко, мурашко, впусти мене під грибок. Я промок, летіти не можу. Куди ж я тебе пущу? Каже мурашка. Я одна тут ледве вмістилася. Нічого, якось вліземо. Пустила мурашка метелика під грибок. А дощ іде ще сильніше. Біжить повз них мишка. Пі-пі-пі, пустіть мене під грибок, а то з мене вода рікою лється. Куди ж ми тебе пустимо? Тут місця немає. Потісніться трошки. Потіснилися, пустили мишку під грибок. А дощ все лє і не перестає. Ось повз гриб стрибає горобець і плаче. Намокло пір'ячко, стомились крильця. Пустіть мене під грибок обсохнути, відпочити і дощик перечекати. Тут місця немає. Посуньтеся, будь ласка. Ну, гаразд. Посунулися, знайшли і горобцю місце. Аж тут на галявину заєць вискочив. Побачив гриб. Сховайте, кричить, рятуйте. За мною лисиця женеться. Шкода зайця, каже мурашка, давайте ще посунемося. Тільки сховали зайця, аж тут лисиця прибігла. Зайця не бачили? Питає. Не бачили. Підійшла лисиця ближче, понюхала. Чи не тут він сховався? А всі відповідають, а де йому тут сховатися? Махнула лисиця хвостом та й пішла. А до того часу дощик вщух, визирнуло сонечко. Вийшли всі з-під гриба і радіють. Аж тут мурашка задумалася і каже: як же так? Раніше мені одній під грибом тісно було, а тепер всім п'ятьом місце знайшлося. Ква-ха-ха, ква-ха-ха, засміявся хтось. Всі подивилися, а на капелюшку гриба сидить жаба і регоче. Ех ви, адже гриб! Не доказала і поскакала собі.
Геть. Подивилися всі на гриб і тут же здогадалися. Чому? Спочатку одному тісно під грибом було, а потім всім п'ятьом місце знайшлося. А ви здогадалися? Так, звичайно, здогадалися, тому що гриб виріс під дощиком і став великий-великий і накрив своєю шляпкою усіх. Ось така цікава казочка. Сподіваюсь, ви уважно слухали і вам сподобалось. До наступної зустрічі, до побачення!